Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.
В ефірі Українське радіо Дніпра ви слухаєте програму «Тема дня», у студії ведуча Мальвіна Карпенко. Ніч нашій області минула без російських обстрілів. У Криворізькому та Нікопольському районах було спокійно. І детальніше, яка ситуація там, розповість начальник військової адміністрації Кривого Рогу Олександр Вілкул.
Ситуація на нашому напрямку фронту залишається під повним контролем Збройних сил України. За інформацією Сил оборони Таврійського напрямку, підрозділами ракетних військ і артилерії нанесено удари по зосередженню противника. На окремих напрямках проводилась контрбатарейна боротьба, втрати противника уточнюються. За інформацією Генштабу Зе Се У, окупанти продовжують обстріли населених пунктів вздовж правого берега ріки Дніпр. Російські війська обстріляли медустанову у Херсоні. У цей час лікарі приймали пацієнтів. Також ворог вдарив по станції швидкої медичної допомоги в Бериславі. Приміщення станції зазнало руйнувань, також пошкоджені і автівки медиків, поранення отримав водій швидкої. У Нікопольському районі ворог зі ствольної артилерії вдень обстріляв місто Нікополь без втрат, слава Богу. У Криворізькому районі обстрілів не було. У самому Кривому Розі злагоджено функціонують всі органи влади, працюють усі соціальні установи та комунальні підприємства, лікарі забезпечуються необхідними медикаментами. Ситуація в місті повністю контролюється Радою оборони міста, вся критично важлива інфраструктура працює. Є добрі новини. Як ви могли помітити, нам вдалося завдяки збільшенню лімітів на наше місто повністю включити вуличне освітлення, і воно працюватиме не до двадцять другої, а до двадцять третьої нуль нуль. Електротранспорт міста також працює на сто відсотків. Сподіваємось, енергетикам, незважаючи на всі труднощі, і надалі вдасться підтримувати ситуацію стабільною. Кривий Ріг живе з урахуванням воєнного стану нормальним життям. Переконався, що рішення дозволити за згодою батьків офлайн навчання у галузі культури та спорту для дітей було правильним. Я провів на базі музичної школи номер чотири робочу нараду, поспілкувався з педагогами та вихованцями школи. Зараз у мистецьких школах та палацах культури Кривого Рогу в офлайн форматі, тобто очному, вже навчається п'ять тисяч юних криворіжців. Найголовніше – це безпека дітей і педагогів. Ми перевірили та підготували, а де необхідно відремонтували усі наявні укриття в закладах культури. У разі їх відсутності перевели гуртки до закладів, де є облаштовані сховища. Дуже зворушливо бачити, Як діти показують приклад того, як не падати духом, бути сильними і спрямовувати себе на добрі справи. Те, що вони роблять, просто вражає. Впевнений, наша культура, мистецтво також є потужним інструментом у боротьбі з ворогом. Також продовжується і спортивне життя міста. На базі десятої спортивної школи вдалося провести міські чемпіонати з плавання. Спортсмени показали свою справжню майстерність. Бажаю їм перемог на обласних та всеукраїнських змаганнях. Та ще про наші спортивні перемоги. На всеукраїнському турнірі з художньої гімнастики вихованки нашого Д С Ш номер вісім здобули дві золоті, дев'ять срібних та сімнадцять бронзових медалей. Щиро вітаю дівчат, їх батьків та тренерів з успішним виступом. Зберігаємо спокій, витримку, віримо у наші Збройні сили та нашу неминучу перемогу. Слава Кривбасу та слава Україні!
Нагадаю, ви слухаєте програму «Тема дня» на Українському радіо Дніпра. У Дніпрі соціально незахищені родини та переселенці можуть отримати гуманітарну допомогу від міста. У Дніпровському міському центрі соціальних служб торік допомогли більше ніж двом тисячам родин. А за початок дві тисячі двадцять третього року допомогу отримали понад тисячу сімей. Зокрема, в цю допомогу входять продуктові набори, які місту надали в рамках Всесвітньої продовольчої програми ООН. Такі набори надавали родинам, які перебувають у складних життєвих обставинах, сім'ях, які виховують дітей-сиріт або дітей, які залишилися без батьківської опіки, дитячим будинкам сімейного типу та переселенцям. І докладніше про це розповість директорка Дніпровського міського центру соціальних служб Анастасія Тищенко.
У рамках Всесвітньої продовольчої програми ООН Центру соціальних служб було передано борошно, було передано рис і олія. Тому ми намагались допомогти всім нашим категоріям, які є отримувачами послуг в Дніпровському міському центрі соціальних служб. За той рік таку допомогу отримало понад дві тисячі сто сорок родин. Вже з початку цього року, двадцять третього року, понад тисяча родин отримали допомогу у вигляді таких продуктів харчування. Але для того, щоб розширити нашу категорію, так як ми перебуваємо у підпорядкуванні Департаменту соціального захисту, управління соціального захисту нам передали списки сімей, які виховують дітей з інвалідністю і дітей підгрупи А, це важкі діти. Тому для того, щоб підтримати ці сім'ї, у нас була змога надати таку підтримку саме цим родинам. Їх налічується вже понад п'ятсот родин. Це родини, які виховують дітей з інвалідністю. Інвалідність вони оформили у двадцять другому році. Для того, щоб підтримати такі родини, не лише фінансово, на що вони мають право за законодавством. А для того, щоб ще надати гуманітарну підтримку, ми запросили ці родини для отримання цієї допомоги. Така допомога, ми можемо її надати лише з тієї кількості, яка була нам передана у рамках продовольчої програми. Тому наразі ми видаємо, отримують всі родини, які були за списком, а надалі ми не можемо далі запрошувати людей, тому що якщо нам будуть далі передано, тоді ми зможемо далі і ми проінформуємо людей. А наразі все, що є, ми роздамо для того, щоб люди відчували підтримку, для того, щоб їм трошечки було легше. Це борошно, це рис і це олія. сім з половиною кілограмів борошна, сім з половиною кілограмів рису і олія йде на члена родини. Но в зв'язку з тим, що вони не є нашими отримувачами послуг, звичайно, ми видаємо, але більш акцент ми робимо на те, на кількості дітей. Тому що більш така допомога, вона сприятлива для того, щоб підтримати саме родини з дітьми.
Отримати гуманітарну допомогу і прийшла дніпрянка Карина Фісунова. Жінка виховує двох маленьких дітей, один з яких має інвалідність.
Мені з собеса подзвонила жінка і допомогу каже, що можна отримати. Я згодилась, бо у мене двоє маленьких дітей, один з інвалідністю, друга мала дитина. Зараз дуже важко фінансово. Я дуже благодарна за цю допомогу. Зараз нам, нашій сім'ї, велика підтримка, бо у мене родина шість чоловік, треба всіх кормити. А ще нам подарки на Новий год давали. Да, дуже дякую теж. Дуже приємно було.
В іншому куточку міста гуманітарну допомогу роздають переселенцям, в яких є маленькі діти. Там на базі співдія хабу тимчасово переміщені особи можуть отримати зимові речі, гігієнічні та продуктові набори. Говорить заступник директора департаменту молодіжної політики та національно-патріотичного виховання Дніпровської міської ради Сергій Луденський.
Завдяки нашим колегам з Данської ради у справах біженців є така змога видавати такі набори, які включають в себе теплі зимові речі, гігієну та продукти харчування. Це здійснюється за підтримки уряду Швейцарії та Великої Британії. І ми дуже раді, що такі міжнародні партнерства практикуються в Україні і у Дніпрі, і ми маємо змогу підтримувати такі сім'ї, особливо маленьких дітей. Що стосується співдія хабу, то тут дуже багато урядів інших країн надають таку допомогу, але з Данською радою це вперше така комунікація. Сьогодні видається сто п'ятдесят наборів, а завтра ще сто п'ятдесят. Гігієна, підгузки, дитяче харчування і теплі зимові речі дитячі.
Отримати допомогу для однорічного сина Марка прийшла і пані Тетяна. Вона влітку евакуювалася до Дніпра із Бахмута.
Детский набор до двух лет. Нас пригласили по приглашению. Очень большая помощь, особенно для детей, неоценимая. Вот очень много и вещей, и памперсов. Памперсы сейчас очень дорогие. За это, да, многим фондам очень благодарны.
За місяць цьому центрі допомогли чотириста п'ятдесят сім'ям. Про це розповів куратор «Співдія Хаб Дніпро» Рафаель Кіжнер.
Як Співдія Хаб ми працюємо вже майже рік і за цей час змогли допомогти понад сімдесят тисяч родин, які звернулися за допомогою до Співдії. А Співдія – це в першу чергу платформа, яка об'єднала можливості українських волонтерів, українських підприємців і міжнародних організацій. На самому початку було здебільшого ресурс наш внутрішній, наші підприємці, наші партнери, волонтери, всі долучалися, приносили хто пакет борошна, а хто цілу фуру допомоги. Сьогодні вже більше міжнародні благодійні фонди, організації допомагають нам, тому що ресурсу потрібно дуже багато, дуже велика кількість людей, майже кожного українця зачепила війна, особливо в Дніпрі. Тому ми шукаємо постійно партнерів, донорів, міжнародні організації, серед яких Датська рада з біженців, які зголосилися допомогти, тому що є такі потреби, які є дуже складно знайти. Це здебільшого засоби гігієни, дитячі памперси, вологі серветки, дитяче харчування. Це те, що потребується в дуже великих обсягах. І саме Датська рада з біженців має можливість закупити такі ресурси та надати їх потребуючим. Тому ми, як Співдія, разом з Департаментом молодіжної політики та національного патріотичного виховання, комунальними закладами позашкільної освіти склали відповідні списки людей, які потребують цієї допомоги, і разом з Датською радою з біженців надаємо цю допомогу. А загалом потребуючих понад півтори тисячі. За цей місяць ми плануємо задовольнити потреби чотирьохсот п'ятдесяти родин, і наступного місяця, звичайно, що якщо буде така змога, будемо продовжувати, аби всі отримали необхідну допомогу. Співдія Хаб щодня формує продуктові гігієнічні набори, набори засобів побутової хімії і намагається задовольняти потреби якомога більшої кількості потребуючих, тому що ще п'ятнадцять тисяч родин, які потребують допомоги і поки що очікують її. Тому наші волонтери щодня формують ці пакети і їх надають. Датська рада з біженців надає засоби гігієни, дитяче харчування та одяг для діточок до трьох років.
Нагадаю, ви слухаєте програму «Тема дня» на Українському радіо Дніпра. У Дніпрі можна безкоштовно навчитися розмовній державній мові в рамках міської програми «Українською, будь ласка». Для цього треба пройти тестування та перевірити свій рівень знання мови, заповнивши коротку анкету. Яка ідея цього проєкту та як його реалізовують, і про це далі розповість заступниця начальника відділу інновацій та висвітлення діяльності ка пе «Є Дніпро» Дніпровської міської ради Валерія Усольцева.
І з початком війни Україна перейшла на українську мову, і, як то кажуть, у ніч перед початком війни у місті Дніпрі всі лягли спать. Але от у день війни ми прокинулися. Прокинулися і розмовляли вже українською, тому що ми відчули те, що ми маємо цінувати те, що маємо, і мова в тому числі. Ми молода команда цифрова, яка, в принципі, ну, не старша, скажімо так, тридцяти років взагалі, і кожен з нас спілкується українською мовою. Всі державні установи мають спілкуватися, і ми наразі знаємо, що навіть сфера обслуговування, це кафе, супермаркети і так далі, також спілкуються українською мовою. Це їх обов'язок. Комунальні установи, державні установи, усі можуть спілкуватися українською мовою з громадянами, з містянами і так далі. І тому ми, як комунальне підприємство, цінуємо це. Усі, хто приходять до нас, чують від нас лише державну мову. Але, звісно, що ми, скажімо так, білінгвістичні. Якщо комусь зручно спілкуватися на суржику, можна і на суржику. Тому що наразі є така тенденція, що не всі так швидко можуть перейти на державну мову. Комусь дуже важко. А хтось привик з дитинства спілкуватися російською, скажімо так, так. І ми не можемо, скажімо так, їх за це якось недолюблювати. Вони стараються, вони це роблять. І навіть деякі працівники комунального підприємства, вони дуже довго переходили для того, щоб їм було комфортно. Але, в принципі, достатньо взагалі декількох тижнів спілкуватися українською для того, щоб перейти на неї остаточно. І це правда, це, в принципі, наш досвід, який ми отак от побачили. Стосовно молоді, також можемо сказати взагалі від себе, як молоде комунальне підприємство, молоде покоління, яке живе в Дніпрі, то дуже велика кількість переходить на українську. Ми чуємо її у транспорті. Вже ніхто не, не говорить, як раніше, всі кажуть, зупиніть, будь ласка, на зупинці. Тобто ми бачимо, що йде перехід, і це дійсно велика хвиля, яка наразі обернула всю Україну цілком, і це дійсно чудово, тому що кожен житель України має знати державну мову, і якщо він не хоче її використовувати у повсякденному житті, він принаймні має спілкуватися з нею у державних структурах і так далі. Якщо до нього спілкуються українською, він також має спілкуватися українською. Це, в принципі, як і у будь-якій державі. Це правильно, це має бути, це правило і закон, який ми маємо цінувати. Мені здається, що якщо створювати такі діджитал-проекти, як, наприклад, проект «Українською, будь ласка», то набагато більше уваги ми звернемо на те, що українська, вона не важка, вона дійсно чудова, вона прекрасна, вона милозвучна, і навчитися неї можна дійсно швидко, тому що ми живемо в Україні, це наше оточення. Чуючи українську, ми починаємо нею розмовляти. Тому це не є чимось, скажімо так, недосяжним. Ось у побуті також, якщо хтось один із членів родини почне говорити українською, до нього почнуть долучатися. Це, в принципі, якщо мама почне, то і діти почнуть, а діти почнуть, то і тато почне.
Потрібно брати на себе цю відповідальність за поширення української і робити від себе все можливе. Ідея проєкту взагалі полягала в тому, щоб доєднатися взагалі до міської ініціативи популяризації української мови. Вона так, в принципі, і називалася «Українською, будь ласка». Спочатку це була лагідна українізація, потім вже отримала таку назву. І ми, як комунальне підприємство, взагалі не могли не залишатися осторонь і не надати взагалі містянам можливості перевірити свій рівень. А для того, щоб їм було більш цікаво, то ми придумали такий більш інтерактивний формат для цієї платформи. Починали її створювати. Спочатку в нас була ідея просто як тестування з української мови, але потім в нас були дуже багато нарад, і ми зрозуміли, що треба також надати якусь послугу. Тому ми почали співпрацювати з партнерами. Перший партнер – це в нас репетиторський центр «Логос» та ЄСЛ, а також в нас на платформі вона складається з двох взагалі блоків – це тестування з української мови і колесо фортуни, так зване, це вікторина на знання історії міста. Також людина, яка живе в Дніпрі, має не лише знати українську мову, але також цікавитися принаймні історією міста. І тому в нас є ще один партнер – це Музей історії Дніпра, які також з нами співпрацювали, допомагали нам складати це тестування з української мови, це «Логос» та ЄСЛ нам надавали тести, які проходять саме наші жителі міста. А вже, в принципі, Музей історії Дніпра попіклувався про те, щоб надати певні питання для учасників цієї вікторини і зробити, скажімо так, це опитування, цей тест більш таким цікавим. І кожен, хто проходить тестування як з української мови, так і з історії міста, отримує свій сертифікат з певними винагородами. Якщо це українська мова, то це сертифікат на певний рівень, це низький, середній або високий, три рівні. І людина, абсолютно кожна, не дивлячись на її рівень, отримує абсолютно безкоштовний курс від наших партнерів Логосу або ЄСЛ. Якщо людина також додатково проходить тест з знання історії міста, то вона отримує також, в залежності від кількості набраних балів, певний сертифікат на суму так званих музейних купонів. Ці купони можна використати у Музеї історії Дніпра на певні послуги якісь. Там дуже багато різних інтерактивів, не лише це екскурсії, це також різні майстер-класи, воркшопи, тобто там є на що подивитися і витратити свої сертифікати за набрані бали. Щоб потрапити на курс, потрібно надіслати саме сертифікат. Тобто першочергово це треба відповісти на ці тридцять запитань з української мови, і лише тоді їм генерується сертифікат. Цей сертифікат вони демонструють саме Логосу, який в них рівень, і дивлячись з цього, вже наші партнери Логос або ЄСЛ, дивлячись від вікової категорії, там є певне розмежування. Якщо це дитина там до шістнадцяти років, вона саме йде до Логосу. Якщо це вже людина від шістнадцяти і вище, скажімо так, то вона йде до ЄСЕЛу, тому що вони спеціалізуються саме на цій віковій категорії, щоб кожному було цікаво, для кожного підбирається якийсь курс. І відповідно до цього від рівня вже відбувається певне розмежування уроків, які надаються. Тобто Як ми розуміємо, як ми взагалі домовляємося і знаємо, що вже, в принципі, наша платформа працює і наші партнери також працюють разом з нами, вони діляться своїм досвідом, то ми знаємо, що кожному цікаво. Немає таких людей, які приходять з різними рівнями, комусь легко, комусь, ну, скажімо так, вони вже це знають. Тобто кожному знаходиться те, що дізнатися. І це класно, і саме для цього ми зробили це тестування, для того, щоб кожен хоча б знав свій рівень.
Як можна пройти онлайн-тестування на знання української мови?
Щоб потрапити на платформу, потрібно всього-навсього у браузері вписати ua:dnipro gov крапка ua, і ви одразу потрапляєте на відповідну платформу українською, будь ласка, де можете пройти тестування. Але перш ніж його пройти, потрібно заповнити зовсім коротеньку форму реєстрації, яка необхідна для створення сертифікату, який є іменний, ось з певним номером. Тому коротка реєстрація, і ви вже готові до проходження тестування з української мови.
Після тестування на знання мови містян запрошують на курси. На заняттях викладач знайомиться з учнями, цікавиться щодо мети вивчення державної мови і починає працювати. Насамперед це усунення найпоширеніших помилок розмовної української вікторини та ігри. Детальніше розповість директорка зі зв'язків з громадськістю Центру прикладної освіти «Логос» Анна Жуковіна.
В принципі, все достатньо просто. Коли ми створювали тест, акцент робився на розмовну українську мову, тобто не на граматику, а на розмовну. Як взагалі все це відбувається? Всі люди, які пройшли саме тестування, вони отримали свій рівень і вони потрапляють до нас до бази, і ми вже їх починаємо оброблювати, запрошувати до нас на заняття, складаємо з ними певний графік навчання і, власне кажучи, запрошуємо вже до себе, щоб вони змогли відвідати офлайн заняття безпосередньо в наших центрах. Як все це відбувається? Ми комплектуємо групи за рівнем, за рівнем знань, який тест пройшли люди. На самих заняттях, звичайно, викладач знайомиться, ми цікавимося, ну, яка, в принципі, мета навчання українській мові, чи просто говорити, чи знати, чи потрібно для роботи. Ну, в кожного є своя мета, для якої вони вивчають мову. І вже починає працювати наш викладач. Звичайно, це нова інформація, нові дані, це найпоширеніші помилки в українській мові, саме розмовної української. Розбираємо основні моменти, да, з якими ми стикаємося у своїй повсякденності. Є вікторини, є ігри. Робимо все можливе, щоб людям на заняттях було дійсно цікаво, було весело, щоб вони могли попрактикувати цю українську мову. Ми даємо спочатку, да, якусь базу, да, яку вони зможуть попрактикувати, і потім вже ділимо їх на групи по дві людини, по три людини, і вони починають складати речення, розповідь. Да. Вже в, прям в реальному житті, в реальній групі вони розповідають українською мовою на ту тему, яку вони пройшли, діляться своїми вже знаннями. Далі ми змінюємо партнерів, це сама технологія наша авторська, і вони розуміють, тому що в нас у всіх різна вимова, да, ми по-різному сприймаємо ті чи інші слова, і тому наша основна задача, да, щоб ми змінювали партнерів. В принципі, вони діляться своїми успіхами, діляться тим, що вони пройшли, що для них було нового, і як вони можуть застосовувати тепер це у своєму житті. Також основним критерієм є в нас обов'язково це мотивація їх до вивчення та застосування української мови у своєму повсякденному житті. Існує проблема, ми це бачимо, що ми е, говоримо російською. Дуже часто ми можемо стикатися саме з російською мовою, і інколи, коли людина починає говорити з тобою українською мовою, ти переходиш на українську мову. І саме на наших заняттях ми робимо все можливе, щоб саме наші учні, вони ініціювали говорити українською мовою, щоб вони перші були от тією людиною, яка заговорить українською мовою, і від чого, від цього вже все піде. Тому що якщо ми не почнемо запроваджувати українську мову у своєму повсякденному житті, то, в принципі, не буде такого, ми не перейдемо на повну українську мову в своєму житті. Ми структуруємо свої заняття так, щоб вони, виходячи, могли е, говорити саме українську мову. І не боялися, тому що е, колись один з викладачів української мови сказав, розмовна українська, вона не буває неправильною, тому що це розмовна. Тобто ви можете, так, ви можете застосувати якесь слово, яке ви скажете, ну, по-своєму, да, або воно буде недосконалим. Але це розмовна українська. Якщо ви говорите, ви вже говорите українською, і це вже добре. А все інше можна навчитися. Для цього існують вчителі, які допоможуть вам вдосконалити свою мову. Ми бачимо, що люди ініціюють перехід на українську мову. Таких людей стало набагато більше. Україна, вона переходить на українську мову. Вона намагається робити все можливе, щоб застосовувати її. Але ми бачимо такий, знаєте, страх сказати якесь слово неправильно. Розумієте? І цей mm-hmm. страх, він породжує те, що ми говоримо російською мовою, тому що хтось може нас засуджувати. Але люди, вони починають говорити українською, писати українською мовою. Ну, це добре. Поступово ми перейдемо, але від нас залежить, як швидко все це станеться. Ну, чим більше ми будемо говорити українською, писати українською, ініціювати говорити українською та писати українською, то буде добре. І не осуджувати людей, які якось некоректно висловили свою думку українською мовою або сказали будь-яке там речення або фразу, не має значення. Тобто, якщо ми будемо навпаки підтримувати людей, а не осуджувати, то ми швидше перейдемо на українську мову.
Наша передача добігає кінця. Нагадаю, ви слухали програму «Тема дня» на Українському радіо Дніпра. Її підготували режисер Олександр Сохач, інженер Микола Ніколішин, а у студії була ведуча Мальвіна Карпенко. На все добре.
Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.